Голосування у телепремії «Гордість Тернопілля дві тисячі двадцять чотири» стартувало. дев'ятнадцятого листопада розпочався перший етап обрання переможців. Тих, хто своєю щоденною працею надихає і наповнює життя навколо нас. За титул найкращого у своїй царині цьогоріч змагаються понад двісті учасників. Це волонтери, громадські діячі, вчителі, лікарі, підприємці, інфлюенсери, спортсмени, духовні наставники.
Це гордість не в особі, а в їхніх діях. І тому, якщо чи священник, капелан, чи будь-яка інша особа, яка займається в соціальній діяльності, чи в мистецькій іншій діяльності, але ця особа не зневірилася і вона все робить для того, щоб підсилити культурну спроможність країни, території, в якій ми проживаємо, чи, можливо, навіть, щоб підсилити віру, тому потрібно тих людей відзначати і звертати на них увагу, навіть з них брати приклад.
Гордість Тернопілля – це насамперед світло в темряві, що освітлює шлях навіть у найважчі часи. Але це світло було б неможливим без тих, хто зараз боронить нашу країну.
Наша Тернопільщина сьогодні є осередком волонтерства. Сьогодні тисячі людей саме з Тернопільщини в Збройних силах України. І сьогодні дуже багато людей, які день в день наближають нашу перемогу. І я дуже радий, що є в нашому, в нашій області є, є відповідно такий конкурс, є відповідно таке відзначення, як «Гордість Тернопілля». Це надзвичайно важливо відзначати тих людей для того, щоб інші люди надихалися їхнім прикладом.
Перемога – це завжди результат зусиль не однієї людини, а цілої команди, об'єднаної спільною метою. Ексклюзивна кришталева статуетка, яка стала символом минулорічних телевізійних премій, побувала в руках різних людей. Вона бачила фронтові окопи, відчула атмосферу волонтерських штабів, навчальних закладів. Ця статуетка уособлює нескінченні зусилля тих, хто ризикує, працює, підтримує та надихає. Це символ незламної віри у спільну справу, який нагадує – перемога – це завжди спільне завдання.
Коли я отримав цю нагороду, то насправді десь в душі було дуже приємно від того, що кимось це визнано і кимось це озвучено вслух, що стільки все-таки зроблено хороших справ в підтримку наших побратимів військових, в підтримку тих, хто постраждав від цієї війни, і в підтримку безпосередньо сімей загиблих і сімей тих хлопців, які були поранені або там якимось чином потерпіли від війни.
Отож, щоб підтримати номінанта, надішліть смс-повідомлення із кодом учасника за номером сім п'ять сім шість. Ви можете проголосувати не більше п'яти разів з одного номера в кожній номінації. А на офіційному сайті телепремії гордість крапка ті ві щодня оновлюватимуться проміжні результати голосування. Масштаби вашої активності вражають, адже тільки за перший тиждень голосування надійшло вже понад двадцять тисяч смс-повідомлень. Кошти, які телеканали отримують від голосування, підуть на підтримку Збройних сил України. Триватиме рейтингове голосування за трійку фіналістів до другого грудня цього року включно. Наступним етапом буде визначення переможців. Ми маємо знати людей, чия титанічна праця змінює світ на краще. Телепремія «Гордість Тернопілля» – це визнання найкращих серед нас. Це сила, яка гуртує і надихає на нові звершення. Підтримайте тих, хто гідний. Засновники та організатори телепремії «Гордість Тернопілля», телеканали «Тернопіль один» та ін те бе.